Всім добрий ранок.
Всім привіт!
Всіх з Новим роком.
Із Різдвом Христовим.
Вітаю.
Папа Максим вирішив показати, що у нас вранці робиться в хаті після святкування.
Да. 1 січня.
Зараз мама буде ставати, все мить. Там вже он пилісос поїздив.
Да, вообще всіх хочемо привітати з Новим роком. Хто нас дивиться, і Нора теж, да, приєднується. Да? Нора тільки що поїла. Ні, не тільки що. Вже у нас обід. Ну, 1 січня ранок починається пізно. От у нас вже 2:15. Хочу всім побажати. Привітати в першу чергу з Різдвом, в першу чергу, тому що це свято набагато більше, ніж Новий рік. Новий рік — це просто, ну, Новий рік, ну дата помінялась. А Різдво — це подія, яка змінила весь світ. Тому всіх вас вітаємо і бажаємо, щоб, знаєте, саме, мабуть, найбільше побажання цього року — це щоб наступив мир. Мабуть, процентів 90 людей загадували желання по хто там вірить в це, або хто просто,
Хто українці 100%.
да, що це, щоб наступив мир. Так що віримо, що цей рік буде мирним нарешті. Ой, коротше, 1 січня, дивіться, погода просто шикарна на вулиці.
Ну да, снігу нема, плюс 5.
Ми вчора, да, ось, плюс 7,6 зайка на вулиці, 7,6. Сонечко. Снігу немає, який там сніг. Сонечко. І, кстати, це вже, по-моєму, третій рік так, що ми зараз з Машею в цьому році вдвох підемо кататись на велосипеді. Ось. Міші немає, Міша взагалі в Будапешті поїхав до друга. І Різдво там святкував, і Новий рік. Він завтра тільки приїде. Да, вже Міша в тому році теж не з нами, да, святкував вже ж? Він вже з друзями в церкві.
Ну, там молодь в церкві.
Да.
Вони зустріли Новий рік, і Міша вранці в 6 ранку чи щось був вдома після комендантської.
Да.
Спав.
В цьому році Міша взагалі в Будапешті нам фотки і відео вночі показував, там салюти там, самольоти, літаки літають, там взагалі життя ж. <laughs> Мирне життя. Не таке, на жаль, як у нас в Україні. Ну нічого, віримо, що повернеться мир в Україну. Віримо, що в цьому році. От. Ми вночі сьогодні перший раз робили качку.
В духовці.
Качка сидить зараз вже в холодильнику.
Качка сидить в животі вже в основному. В холодильнику залишки качки. От.
А до ананаса діло не дійшло.
Мама ананас виграла на корпоративі нашої команди медіа в церкві.
Мама не тільки ананас виграла, мама ще трьохлітрову банку огірків.
Де наша? От качечка, дивіться. Качечка. Можна зайка качку показати?
Так там же одні косточки залишились.
Да, косточки. Ну, що тут показувати? Ну, конечно, саме смачне з'їли, осталось хребет. Обгризти треба. От, мама ще крім ананаса виграла
Трьохлітрову банку огірочків.
огірків, да.
Так всі сміялися. Бо наш папа всю гру хочу 14 номер, хочу 14 номер, а витягнула 14 я.
Да, я так хотів, щоб ти. Я ж то знав. Ні, я не казав, що я хочу. Я хотів, щоб хтось витягнув, тому що там подарки, свічки, підсвічники, всякі там плед.
Смішний приз. Пледи, новорічні аксесуари, підсвічники.
Ну, там дуже класні подарки. Ми там старались вибрати так, щоб всім сподобалось. Але один подарок треба було. Кстати, там навіть дві банки ікри було. <laughs> Півлітрових таких прям.
Нуречко, йди сюди, іди м'ячик неси.
Коротше, рішили в цьому році шикануть. А от огірки, це було дуже смішним. Так всі сміялись. Ведуща, ти ж ведуща була. І витягнула собі подарок. Саме кращий, сказала. <laughs>
Найважчий за вагою.
Та, ще обвинили, що ми підтасували собі. <laughs> Я думаю, в шутку. Вот. От у нас на нашій печці живуть такі гномики.
Гномік, сніговичок і малюків 10 штук.
Да, ой, бачите, це новий декор у нас з'явився.
А з тої сторони сидить Дід Мороз з саксофоном, а шапку папа Максим щось ти додому не привіз.
Де з якось. А! Да, вона в церкві залишилась. От. Ще я купив нову пластинку. Людини, яку я особисто знаю. От, дивіться, яка вона гарна. Прям взагалі. Ну, я не можу включити, бо YouTube нам музику заблокує. Це його перший, не знаю, чи не перший альбом. Він барабанщик. Таке джазове, таке прям взагалі класне для музика така для атмосфери різдвяної. Вот, <laughs> віночки висять у нас. Ось тут віночок. На туалеті віночок попроще трошки. Хоча він попроще, він не попроще.
За кордоном віночки вішають, щоб зовнішньо декорувати будинок, а в нашій країні всередині.
Да, ми вирішили внутрі, що ми зовнішньо, ми ж на вулиці не так часто, щоб бачити. А тут саме головне великий вінок. Він з підсвітками, хоча зараз не видно, звісно, тому що. Оп, зараз світло не видно.
Вот. Зараз з Машею підемо покатаємось на велосипедах. Ночі дивились кіно з мамою. Я, правда, заснув сразу на перших же.
Мама подивилась все від крапочки до крапочки.
Я засипаю прям моментально.
Різдвяний такий фільм, який створює різдвяний настрій, розслабляє, щоб ти забувся від тої реальності, які ужаси робляться насправді в світі. Він такий частково на реальних життєвих подіях, які дійсно в житті відбуваються, а частково трошки казковий.
Да. Як називається? СМС на Різдво щось? СМС повідомлення на Різдво чи повідомлення на Різдво.
Треба уточнити, я точно назву не пам'ятаю.
Ну, в общем.
Сюжет в тому, що молодій дівчині, незаміжній, у якої складні стосунки з хлопцем, який її напередодні Різдва, ну, трошки раніше залишив, вона переживає розрив стосунків, приходить повідомлення від невідомої людини. І ця невідома людина – бабуся, яка живе біля Нью-Йорка в 4-4 годинах їзди потягом, яка, не одівши окуляри, писала повідомлення своїй онучці, і завдяки тому, що не одягнула окуляри, набрала не одну, не ту цифру. І пішло повідомлення цій молодій дівчині. І між ними зав'язуються стосунки. Просто люб'язні, дружні. Ця бабуся запрошує цю невідому їй людину, дівчину, до себе в дім на різдвяну вечерю. І між ними зав'язуються дружні стосунки, які тривають від Різдва до Різдва. Вони між святами списуються.
О, розкажи хоч, бо я ж тільки початок бачив.
Вони списуються один з одним повідомленнями, повідомляють, хто що робить, хто чим займається, хто що переживає, але бачаться виключно на Різдво 3 роки підряд. І, здається, на четвертий рік, а у цієї бабусі, получається, в неї двоє дітей, донька і син. Донька має сім'ю, чоловіка, дитинку, а син ніяк не може одружитися. От, ну і тут так.
Предсказуемый конец фильма прям взагалі.
Трошки там багато що присутньо життєвих обставин, таких реалістичних, але трошки є казкового різдвяного елементу. Під час такого фільму не сидиш так от, <gasps> як під час стрілянини, бойовиків.
А я люблю, щоб в напрузі тримав, щоб.
Бо ти мене колись ото підсадив на свій картковий будинок, називається.
Да. Помаранчевий, червоний чи.
Кожен вечір дивимося нову серію, воно затягнуло, хочеться побачити, чим це пограбування закінчиться. В кожній серії стрілянина, куча крові, інтриг, Не знаєш, ця серія, будуть всі живі, чи хто з них загине. І от, ну, і переживаєш вже і за владу, і за цих крадіїв, бо вони все роблять на такому професійному рівні, там все так відточено, що це просто спостерігаєш як мистецтво. Хоча пограбування – це ж злочин. Ну, коротше, з твоїм картковим будинком мене на таке більше не сади. Ти після цього карткового будинку ще дивився про якийсь літак, який угнали кудись там.
Да, впав.
Оце та все, я вже сказала все, більш я таке не дивлюсь.
Сьогодні вранці подивився.
Отак от все кіно сидиш.
Сьогодні вранці подивився такий прикольний фільм, називається. А, як він називається, слушай, а ну дай пульт.
Я дуже рекомендую.
Случайно включив, вибирав, що подивитися, случайно включив, запустив фільм і додивився 1,5 години. <laughs> Додивився повністю.
Зато ти вчора, поки шукав, що ми будемо дивитися, ми потрапили на кіно, яке я давно шукала, але я забула назву. Про польське Підляшшя. Дуже такий цікавий фільм.
Я тобі все перешукав. І я, і Міша вже тобі всі перешукали.
І вже по сюжету, і по словам, які я запам'ятала, які там є в фільмі, і ніхто не міг знайти. А вчора випадково.
Жодного тиску називається.
Да, фільм, якщо у вас є бажання, можливість, подивіться.
О, а де то, що я почекай?
От зараз ти будеш, як я, 3 місяці шукати.
Капець, якісь фільми. Це. Ти бачиш, оце аккаунт, коротше, який. Ой, це, коротше, коли купляєш, хочеш зекономити на Netflix, купляєш аккаунт спільний на всіх, то в твій список можуть додати якісь фільми непонятні. А, капець. Я ж подивився фільм і я лайк не поставив, я навіть не знаю, що там. Як він забув назву його. А, Вовкулаки. О. Прикольний фільм.
Жероме! Що?
Ну, коротше, фільм такий забавний. Коротше, йдемо з Машею йдемо.
Та це якийсь історичний, середньовічний.
Коротше, сім'я вирішила зіграти в ігру за столом. Така настольна гра. І вони попали в реальність, в минуле, середньовіччя. І в общем, грали вживу.
Ого. Ого.
Ну, прикольно. Такий пригодницький якийсь. Все, йдемо кататися на великах. Так. Насос. Першу роботу робить в цьому році. <clears throat> Трошки. Ну, в принципі, накачав нормально вже. Треба накачати колеса, щоб. Бо трошки ми давно вже катались з Машею. Маша, відкрив я сарай. Слушай, треба шапку одеть, 4 градуса. Шлем, шлем.
Та куди я її під шлемом взяла?
Не, шлем не будемо одевать, давай шапку. Давай, тому що я зараз теж шапку одіну. Звісно, гарно, але 4 градуса то трошки не без шапки не дуже. На швидкості їхати. Фух, в общем, надо мені спортом займатися.
Клас. 1 січня, я вже не перший рік так починаю 1 січня. З велопрогулки, це такий кайф. Як кажуть, як почнеш новий рік, так і проведеш. В активності треба починати. Маша, ти де там? Десь яке небо гарне. О, там сонце сідає вже. <laughs> Я сусідям добрий ранок кажу. <laughs> А вже сонце сідає. Що ти гавкаєш? Що таке? Що? Що?
Він на мене літом напав.
Що?
Пап.
Доганяй.
А?
Доганяй.
Біжить за мною.
Опа, тихо, Маша, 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 не спеши, не спеши, не спеши, не спеши. Не спеши, медленно едь, едь медленно. Повільно їдь і все. <laughs> Вибіжала собака, прикиньте. Бачите, ми на якому мостику з Машею йдемо. Мостик такий.
Ну що мені?
Що-що?
Ну ти на що мені?
Ну а що ж? Оп. Їдемо далі. О, людей тут участок. Ох, як їм все ще предстоїть. Весь процес будівництва, купівлі матеріалів, пошуки. Капець, як згадаю, як ми це все проходили. <laughs> Зараз от треба наружну отделку зробити. Ворота зробити. Двір зробити, ландшафтний дизайн. Маш, ти де там? Чого ти стоїш?
Що ти знімаєш мене?
Як ти їдеш, знімаю.
Ти щас впадеш.
Не впаду. Приїхали з Машею на таку от локацію цікаву. О, дивіться. Дніпро. Якраз зараз захід сонця. Ми ще з Машею сфоткаємося, да, Маша? <laughs> Це гляньте, люди тут живуть. Я не знаю, чи це хорошо, чи ні. Бля. Глянь. <gasps> Маша, бруньки розцвіли, ти подивись. Ти подивись, я в шокі. Маша, іди сюди. Ти прикинь? Я в шокі, подивись. Бруньки порозцвітали з 1 січня. Капець.
Боже, мама.
Дивись туди, вперед. Все. Пофоткались і їдемо. <laughs> Не, ну тут взагалі прикольне місце дуже. Треба маму навчити їздити на велосипеді, сюди її привезти. Ми де не буваємо з Машею, везде хочемо.
Ми ще должны її провести в Чубинському на то місце хтось.
Да.
Ми ще
Короче, я зараз приїду і буду дивитися, ще є колесики, отакі, щоб не падати. Ззаді, знаєш, як детські, на великі велики чи є такі. Бо Маша, наша мама ніяк не може навчитися. Чим старша людина, тим тяжеліше. Так, ну все, їдемо. Вгадайте, що ми робимо кожен рік 1 вересня? Вішаємо нові календарі. Оце в цьому році повісили такий гарненький календарик. З дівчинкою з такою. Вот. На місці, де висів. Ще сьогодні вранці. Зайка, все. Це зайка прям не успокоилась, поки вона не заставила.
Почекай, я ще не успокоїлась, Максим, дивися. Ми ще ж з тобою це не зробили.
Що?
Кожен рік 1 січня ми це робимо. Дивись, мені треба от такий розмір на цей формат. 25-й рік можна не друкувати. Циферки, щоб більшенькі були, бо Мішенька постарався, воно ж меленьке таке. Що взагалі для тренування зору, вишивка.
Який тут розмір?
Ну ти вмієш підбирати.
Ти хочеш, так це ж дом не наш дом.
Та дом вообще не надо дом. Отак от, розумієш, тільки цю частину мені треба, все.
Я понял, а що ти хочеш на цей дом именно?
Який цей дом? Я не буду це вішати, я це викину. Це 24-й рік.
А. Ну.
Мені треба, щоб на магнітики держалось на холодильник календарик мій.
А. А, вот ты сюда хочешь? Сюда?
Да.
Ну, сейчас зроблю, ладно.
А ти що думав, що я сюди приклею?
Да, я думал, ты туда хочешь приклеить.
На двохсторонній скотч, так це ж тоді це треба заклеювати.
Так от я же мене вопрос, як воно буде виглядати.
Ні, його взагалі не буде.
Добре, зараз пошукаю.